В Україні можуть заборонити діяльність Російської православної церкви та її послідовників. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи правильне є це рішення і чому?
Ну, я вважаю, що це правильно, тому що от ми самі перейшли на українську церкву, і це нормально. Думаю, буде добре, коли мої діти будуть молитися українською, і фактично, ну, московська церква, фактично ми всі знаємо, що вони в більшості випадків за Росію.
Давно вже пора цю заразу московську закрити. Що наша Верховна Рада і президент щось чує? Цю заразу треба давно вже забити. Українська православна церква, це все. А ця вся зараза, що розвелась, треба закінчувати.
Ну, я ходжу в собор, я знаю, що це зараз вона є ця російського патріархату, але останнім часом я не ходжу. А колись ходила кожного разу, кожний тиждень я ходила. І я б зараз би пішла, але тільки від це мене зупиняє. Якщо вони перейшли б на український патріархат, то мови б не було.
Релігія — це завжди окремо. Взагалі. Я взагалі не розумію пов'язання релігії і війни.
Позитивно, причому давним-давно. Ну, що казати. Сусідка он живе, ходить до православної церкви, несе таке, що на голову не налазить.
Абсолютно правильним. Давно треба було це зробити. І якби перейти навіть святкування усіх свят, так як увесь світ святкує, тому що чомусь Новий рік ми святкуємо за новим календарем, а релігійні свята за старим. Ну це нонсенс, якби я до цього готова.
В Україні можуть заборонити діяльність Російської православної церкви та її послідовників. Як ви оцінюєте таке рішення?
То взагалі прекрасно, я просто не люблю, ну, не розумію відношення до релігії як такої. Для мене як більше краще ставлення надії самого на себе, ніж віру в чогось. А тим більше, чим менше російської, тим краще розвивається щось наше.